Також кличко. От я подивився серію Бігуса. До речі, раджу вам всім подивитися, тому що дуже цікаво. Ну, для мене нічого нового, просто Київська адміністрація, Київська міська рада це повністю ну, злочинна організація, сама Натурально, там є ролі розподілені, є керівники, є там ті, хто виконують вказівки, є посередники. Ну тобто все як згідно кримінально-процесуального кодексу України. Там, якби голова цієї земельної мафії Комарницький, бігус, до речі, каже, що Комарницький був підходящим і Зеленському і кличку. Нібито, як каже Бігус, що палатний це кум кличка і друг, він ще вищий щаблем, і з ним погоджувалися там, основні моменти найважливіші. Ну і про Кличко. Там він Кличко з ними не спілкувався, тобто його не записали, про нього даних нема. Але він цього не знати не міг, тому що ну там просто по. Вся Київська міська державна адміністрація і Київська міська рада пов'язані між собою. Всі партії, виключно всі земельні питання за гроші, голосували. І партія удар, слуга народу, Порошенка, партія Батьківщина Тимошенка. Всі голосували за гроші. Вони між собою домовлялись питаннями. Тобто, ти мені проголосуй там ту землю, за яку там ми отримали, а ми тобі проголосуємо ту землю. І отак вони між собою торгувалися. Як на базарі, в общем. ну абсолютно така. Корупційна клоака, хто би там що не казав, ну це злочинна організація. Як на мене, нормальній країні думаю, всі ці люди мали би сидіти у в'язниці з конфіскацією. майна, тому що це повністю задокументована, злочинна велика організація з розподіленими ролями. Ну про Кличка я вже сказав. Він однозначно про це знав. Ну однозначно від...